Чтобы сообщить жене, где я нахожусь.
Ты вчера вечером весь вечер разговаривал. Тебя когда забрали телефон, ты отдал?
Телефон, я сказал, дайте телефон сообщить жене, где я нахожусь. Где я нахожусь. Мне его дали.
Ты вчера целый день ходил по телефону разговаривал.
Мне целый день, да.
Тихо, тихо, тихо.
Мне не дали телефон сообщить жене, где я нахожусь.
Что случилось?
Теперь что вы ожидаете?
Тихо.
І так, я зараз знаходжуся з піврічною дитиною біля ТЦК, проспект Гагаріна, 157А. Визвала поліцію, бо мені не віддають навіть телефон чоловіка. Не те, що його не тільки не випускають, а навіть його телефон не віддають. Примусово вчора забрали і якби навіть не дали зателефонувати мені, дружині. Ось, приїхала поліція і бездействує, позвонила і сказала: а, ну якщо його забрали в ТЦК, то це діла ТЦК, поліція туди не влазить. Тобто, як в ТЦК мені, я зайшла зараз в воєнкомат, і мені сказали, що а що, ну поліція приїхала і поїде. Ну що ви зробите? Нічого ви не доб'єтесь. Я ще раз зателефонувала в поліцію за те, що ніяких мір не прийняли. Не знаю, чим це далі закінчиться. Жду ще один патруль або дзвінка. А ось дивіться, чоловік мені віддав крестик, це адвоката. Його вчора порвали йому цепочку, те, що я казала, що тілесні пошкодження були. От. Це я зараз буду відвозити адвокатові і писати заяву до суду.